Друзі, вітаю! Сьогодні в гостях Q п'ять. Нічого такого особливого, машинка доглянута, машинка любима. Ну, особливо, певно, що трьохлітровий бензиновий двигун. Тобто машинка цікавіша, ніж двохлітрова. Стан непоганий, трошки блистить, трошки, бачите, органіки не збиралася. От, тому молода людина, двадцять п'ять максимум, думаю. Тому, коротше, приїхали, щоб ми це все гарно прибрали, щоб машинка мала гарний автентичний запах. Кермо ніби не зношене, ну помиємо, подивимося, ну кажу, машинка доглянута, гарна. І все одно люди молоді, не на продаж, а собі. Приїжджають, роблять. І це, звісно, це, звісно, велике задоволення такі машинки робити. Ну що, друзі, я ще машинку відмив, навоскував. Клієнт попросив, щоб я її помив, подивився по кузову, що там потрібно полірувати чи не потрібно. А її не просто полірувати, її потрібно дико рятувати, бо вона дико затерта. Хоч попікав її, вона повністю в лаку, б'ється вся сто тридцять п'ять, сто двадцять п'ять, тобто є що полірувати, є з чим битися. По салончику сьогодні. Ну, бачите, друзі, ну це, це, ну чесно, не то, що я себе там нахвалюю. Це реально кльово. Класний запах. Відмивається ця вся органіка, нічим не покривається, ніякими не консерваторами, нічого, просто от віддається чиста, пахнюча машина, чистенькі стоечки, все, потолочок, все чистенько, все гарненько, суха підлога, всі ці рейси, все чистенько, нічого не демонтовується, нічого не знімається. Блін. Круто, реально круто, заїжджайте.